Привіт шанувальникам риболовлі! Вже не один раз в соцмережах і від користувачів, а останнім часом чомусь особливо часто доводилося чути дивні думки про котушки взагалі і про продукцію японського концерну Shimano зокрема. Кажуть, наприклад, що в катушки не докладають масло. І через це вони просто потребують післяпродажної підготовки перед початком експлуатації. Ми сьогодні постараємося розібратися з цим аспектом детально. Торкнемося і технічного боку справи, трошки поговоримо про маркетинг і про людську порядність. Тож вперед, поїхали. Почнемо з суто технічного боку справи. Без відповідного змащування більшість вузлів катушки не буде працювати коректно. І ми вже не раз про це говорили, зокрема в циклі катушковидання. А зараз спробуємо розібратися більш детально. Мастило наноситься на диски фрикціона, воно знаходиться всередині шарикопідшипників, а також на всіх шестернях, зокрема на шестернях головної пари, на паразитній шестерні або нескінченному гвинті, в залежності від того, яка конструкція поздовжнього переміщення штоку використана в даній моделі. Давайте на новій катушці, яка тільки що прибула до нас зі складу, перевіримо наявність цих самих мастил. Щоб впевнитись, що катушка не розбиралася, на макрозйомці ми вам покажемо стан гвинтів і інших кріплень. На них мають бути відсутні подряпини від викруток. До речі, таку ж саму процедуру катушки проходять, коли е, опиняються в руках майстрів гарантійного сервісу. Вони повинні переконатися в тому, що катушку ніхто не розбирав і ніхто в ній не длубався, а також не вносив туди непотрібні якісь зміни. Про наслідки таких операцій ми поговоримо трошки пізніше. А зараз я швиденько розкидаю агрегат на деталі, і ми будемо дивитися, що всередині. На дисках гальмівної системи олива присутня. Вона рівномірно розподілена по всій площі. Консистенція також відповідна, трошки в'язка і прозора. Ролик вузла вкладання жилки також з маслом.
Йдемо глибше в корпус редуктора. Тут нас цікавлять шестерні головної пари і нескінченний гвинт. Як бачите, на черв'якові масла достатньо, а от на зубчатому коліщатку його ніби й немає. І з цим нам доведеться розібратися більш детально. Скільки мастила має бути на зубцях ведучої шестерні головної пари? Скажу так, його має бути настільки мало, що при заміні мастил майстер наносить його спеціальним пензликом. І причому цей пензлик виготовляється навіть не з шерсті білочки, а такої тварини, як сибірська ласка або колонок. Саме такими пензликами натхненні художники малюють вії красуням і мереживо їхнього вбрання. В заводських умовах при зборці катушки на зубчики в чотирьох або восьми точках також роботом зі спеціальним дозатором наноситься це мастило. І кількість його настільки мінімальна, що неозброєним оком навіть неможливо побачити. Але в наших руках сучасна техніка з відповідними об'єктивами, і ми це мастило вам зараз покажемо, що воно там дійсно є. Ще одне зауваження з цього приводу. Ви, коли, наприклад, берете в руки катушку, нову чи бувшу в використанні, ви, так би мовити, перевіряєте зазор шестерень головної пари. І коли вони між собою не дуже серйозно зчеплені, ви кажете, тут великий зазор, тут великий знос, і вона вже довго не прослужить. І в той же час, коли зазор мінімальний, ви кажете, о, це класна катушка. І в мене до вас таке питання, а як в маленькому зазорі поміститься багато мастила? Якщо ж під час обслуговування ви передасте куті меду і занадто багато оливи покладете на ведучу шестерню, то її надлишок вимушено буде кудись діватися. І напрямок цього кудись завжди неправильний. Чому? Тому що якщо воно піде вперед по штоку, воно може, наприклад, потрапити теоретично в механізм стопора зворотнього ходу, тим самим при низьких температурах його утруднювати, або заб'ється в опорний підшипник валу. На катушках Shimano використовується система X-Ship з чотирма підшипниками шестерен головної пари, і будь-яка зміна консистенції мастила в підшипнику приведе до того, що, відповідно, він буде працювати некоректно, ви втратите так звану легкість ходу. Тож нанесення мастила має бути, як я вже казав, мінімальним і відповідної якості. Що ми бачимо на конкретному екземплярі, який тільки що на ваших очах було розібрано?
Ведуча шестерня змазана відповідно, ведений вал, на ньому, як бачите, мастило трошки більше. І це пояснюється тим, що площа зубців ведучої шестерні набагато більше, ніж площа зубців веденого валу. Тобто на ньому трошки накопичується олива, а потім рівномірно далі розподіляється знову по ведучій шестерні. Щодо якості мастила, в деяких випадках воно може мати певні включення, і вони утворюються внаслідок того, що ведуча шестерня зазвичай виготовляється з алюмінієвого або цинкового сплаву. І оксидна плівка переходить в мастило буквально через декілька годин роботи катушки. В більш сучасних моделях використовується покриття хагани, тобто е, після від холодної ковки цієї деталі жодних механічних операцій з нею не робиться. І відповідно в таких катушках жодних змін прозорості мастила не буває. Ну, а якщо мастила буде занадто мало і шестерні будуть працювати в режимі так званому на суху, то працювати вони будуть недовго. І ви дуже швидко про це знаєте, буквально на другій, на третій рибалці. Розібравшись з технічними аспектами, давайте переходити до маркетингу. Будь-який виробник дбає про імідж своєї продукції. Його цікавить відношення споживачів, тому що саме вони гаманцем голосують за той чи інший товар. В умовах конкуренції виробники вимушено піднімають якість своїх товарів. І найбільш впевнені серед них надають гарантію на свій виріб. Компанія Shimano на всі катушки дає гарантію в дванадцять місяців. Чому саме дванадцять? Тому що при середній інтенсивності експлуатації саме через рік настає час для заміни масла. Про це ми говорили в одному з роликів серії «Катушковедення» і раджу його переглянути. Врешті-решт, в своєму авто ви ж теж при певному пробігі міняєте масло. Якби змащування головної пари було недостатнім, то ви би про це дізналися буквально вже під час другого чи третього виходу на берег. А тут гарантія цілий рік, ну якось нелогічно. І з іншого боку, ще одне нелогічне твердження – це те, що такі дії по недокладанню мастила можуть робитися заради економії. Повірте, найбільша бочка оливи, якої би вистачило на цілий річний обсяг продукції компанії Shimano, коштує набагато дешевше, ніж імідж компанії, яка працювала над цим роками. А з приводу надійності катушок Shimano можу вам сказати таке. Мої фідерні ікс ейс чотири тисячі в режимі змагань, тренувань, при роботі з годівничками до ста п'ятдесяти грамів живуть уже дванадцять років і помирати не збираються. Тож я знаю, про що я говорю.
Ну і, як обіцяв, трошки про порядність. У нас час тотального інтернету, інформаційних війн і тіктоку. А знаєте, виникнення чуток штибу в зоопарку тігру не докладають м'ясо може мати і ознаки нечесної конкуренції. І якщо о, фірма, яка займається приблизно тими ж самими катушками, не може в чесній конкурентній боротьбі обійти компанію Shimano, то може вона би використовувала саме такі методи. Тож варто задуматися, кому це вигідно. Є ще один нюанс, який може викличе у глядачів цілу хвилю хейту, але обійти якось теж не можу. Справа в тому, що чутки про те, що компанія Shimano на ведучу шестерню недостатньо кладе масло, розповсюджуються деякими блогерами, які за дивним збігом обставин ще й майстри, які готові за ваші гроші зробити післяпродажну підготовку до роботи вашої катушки. Ви знаєте, я ще пам'ятаю, як у вісімдесяті роки після продажної підготовки до експлуатації потребували вироби радянського автопрому, наприклад, заводу А З Л К. Придбання авто ще не гарантувало, що ви можете сісти спокійно в свою ластівку і поїхати десь далеко. Треба було загнати її на С Т О, там підкрутити, там докрутити, там змастити, і тільки після цього можна було деякий час їздити. Ви знаєте, завод А З Л К вже давно припинив своє існування. Він давно не випускає автомобілі, а компанія Shimano існує і продовжує робити свою продукцію. І сьогодні, я сподіваюся, ви отримали достатньо аргументів, щоб вони відвернули вас від самої ідеї післяпродажного сервісу. Але якщо цього недостатньо, є ще один аргумент. Якщо ви віддаєте нову катушку комусь, то вона автоматично втрачає річну гарантію. Справа в тому, що після того, як хтось поміняв масло, длубався в механізмі, відкручував чи закручував гвинтики, про це дізнаються майстри, як ми вже казали, на гарантійному сервісі, і вам буде відмовлено в гарантії. Тому що невідомо, які мастила, невідомо, в якій кількості були внесені в механізм. Тож у випадку якихось проблем з роботою катушки, рекомендую звертатися тільки в авторизовані сервіси. І, до речі, якщо ви вирішили трошки її проапгрейдити, або, як кажуть зараз, відтюнінгувати, то теж звертайтесь в авторизований сервіс. І ці зміни в катушці вам зроблять без втрати гарантії в один рік. Ну і наприкінцеві положення цього відео. Нову катушку сміливо експлуатуйте. Якщо протягом року з нею щось станеться, у вас є захист від неприємностей, гарантійний талон. Якщо нічого не станеться, вона буде служити вам Довго і надійно. Не забувайте тільки раз на рік робити їй технічне обслуговування. І буде вам щастя. А ми скоро побачимося з вами тут, в студії, але краще на водоймах країни. Невеличкий постскриптум. Якщо ви вважаєте за необхідне обговорити проблему заміни втулок на шарикопідшипники в механізмах катушок, то з вас плюс в коментарях. А взагалі, якщо ви цікавитеся риболовлею, а не тільки катушками, дуже раджу вам підписатися на канал «ІБІС рибалка та туризм». Ми даємо тут об'єктивну інформацію і працюємо над створенням українського контенту. Допоможіть нам в цьому. До зустрічі!